Це зараз на часі, тому що багато міських рад вийшли з такою ініціативою і вже присвоїли своїм містянам це почесне звання. Всім, починаючи з 2014 року, всім дали це почесне звання. Звісно, тим, хто загинув в бойових діях.
Марина Паянок розповідає, минулого місяця за пару днів зібрала більше 80 підписів на підтримку ініціативи присвоїти звання почесного громадянина Прилук кожному містянину, який загинув на фронтах російсько-української війни.
Звернення було подане 16 вересня. До цього часу я отримала лише відписки. Сказали, що ще це звернення обробляється. Подала ще запит щодо нашої комісії по присвоєнню звання почесного громадянина міста. На що отримала відповідь, що зараз ця комісія не офіційно ще не зареєстрована, тому що ця тема не актуальна.
На цих фотографіях почесні громадяни Прилук. Тут бізнесмени, лікарі та спортсмени. Є і воїни Другої світової війни. Востаннє звання почесного громадянина Прилук присвоювали 2018-го. Його отримав футболіст-паралімпієць Олег Лень. До ініціативи присвоювати звання почесного громадянина ще й загиблим бійцям прилучани ставляться так.
У нас мирне небо над головою завжди. Вони на все життя залишаться в нашій пам'яті. Ми, наше дальше покоління буде завжди пам'ятати і згадувати.
Це буде тільки благодарність тим, хто погиб. А я? Я за те, хай присвоюють. А все це я цим не дуже інтересуюсь. Є власть, хай вони рішають. У їх там 20, 25 чи 35 чоловік депутатів. Хай вони рішають. А я за.
Це дуже гарна ідея, і це, ну, якомога швидше то і можна це робити. Потрібно навіть, не можна, а потрібно. Люди за нас віддають життя. Вони вносять таку ціну, яку деякі з нас не готові навіть заплатити. А вони вже її заплатили, тому їм ну, треба такі, які почесті, я б сказав.
Готує матеріали щодо присвоєння звання почесний громадянин міста Прилуки відділ по роботі з кадрами міськради.
Відповідно до положення про відзнаку Прилуцької міської ради звання почесний громадянин міста Прилуки не передбачено відзначення даної категорії осіб, а саме це загиблих земляків міста Прилуки. Вшанувати наших земляків можливо відповідно до положення про відзнаку міського голови міста Прилук за заслуги. Треба підготувати відповідний пакет документів, який передбачає дане положення. Це повинна Громадська організація, яка або вони перебували там, або яка відповідно до свого профілю може подати відповідний пакет документів до міської ради, який буде направлений на розгляд громадської ради при виконавчому комітеті, і там шляхом одобрення буде запропоновано міському голові дану категорію осіб відзначити даною нагородою.
Це пам'ятник прилучанам, які загинули під час антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил на сході України. Його встановили у квітні 2019-го коштами міського та районного бюджетів. За інформацією Прилуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, починаючи з 2014 року в боях за Україну загинули 11 прилучан, з них семеро після 24 лютого цього року. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Прилуки.